Привіт, тітки. Цей, е, ми пішли на клубніку, а ви дивіться за Мією. Якщо проснеться, прибігайте і сигнальте.
Ага.
В машині у мене на задній сідушці <clears throat> пакет. Арін. Там соки і такі, я не знаю, як воно називається, короче, конфети. Можеш піти взяти, поняла?
Ага.
Все. Друзі, добрий день. Копаємо полуницю. Це, мабуть, передостанній, мені здається, день взагалі по розсаді полуниці. Вона закінчується. Сьогодні, дивіться, які замовлення. Загальна кількість двісті двадцять сто тридцять і циферки позначають сіки в кожне замовлення. Також один із факторів — це є мої руки. Оцей палець і оцей. Вони болять, вони потріскались. Жінка уговорила кремом мазать. Це означає, що вже полуниця теж заканчується. <laughs> Тупо мертві, мертві пальці, я ними рву. І так, замовлень у нас небагато. Можемо працювати в... із задоволенням, не спішити, не торохтіти. Що ми можемо сказати з впевненістю? Оскільки хочеться ще трошки підзаробити, на даний момент побільше взяти грошей з полуниці. У нас скоро буде проект великий, ви побачите, мені на нього треба заробити. Пропоную, кому треба, Флоренс, ось вона. Її небагато, але можу продати, я думаю, ну, до ста штук. До ста штук, думаю, можу. Клері, думаю, сьогодні буде вся вибрана. Точно у мене ще залишається Крістал Голд. Думаю, сто-двісті штук можу продати. Клері вже точно ні. Альба, подивимося, що останеться. Пам-пам-пам. Ой, не помив з цієї сторони. Клері. Пам-пам-пам. Чорт подери. Ах. Хоча цей кущ скоріше піде на утиль. Якийсь він не очень мощний, но я його заберу. Такс. Привет.
Привіт.
Работа КП. А що ти?
<laughs> Ти ж вже просто казав привіт, <laughs> приходив.
Ну, я удалив прошлое видео.
Ага.
Решив переснять. Почему ти не топиш водичку? Ну, если я не буду підходити, ти... це воно буде так лежать.
Так ти ж у мене для цього є. Ти ж стоїш ти, а я цей. Топи давай.
Така полуниця. Мощна.
Так, а тут хто у нас?
Футляр мокрий.
І що ти, привіт? <laughs> Улыбака. Улыбака. А не знаю, друзі, по-моєму, <laughs> це наш самий найменш продуктивний день. А, щось вообще медленно так ідем уже. Дружина пішла з малим пробувати класти спать. Полуниця тут, вона сказала, сорок. І ще должен насчитать до п'ятдесяти. В один зам-, в одне, в одне з замовлень. А, осталось три замовлення по п'ятдесят. сімдесят уже готово. Опа. Що за двіж?
Банда. Я банду веду.
Це Соня, ми її удочерили. Ха-ха-ха.
Нет.
Соня гуляє в гостях у нас уже. Скільки ти казала, три дня і дві ночі?
Ага.
Да.
Ти що днів?
Я, короче, настриг, э, настриг п'ятдесят, поняла? Сейчас я їх зб... Я сейчас тобі вирву. Надо ще п'ятдесят, і все, клері закончено. п'ятдесят уже готові.
Хорошо.
Тут у мене ось отак поки. Ой, наконец-то. Все, у мене є... <clears throat> У мене є діалог з людиною, з замовником. Там треба, якщо я не помиляюсь, сто клері. Я казав, що, можливо, не хватить. Не знаю, поки ще не оцінив, чи буде там ще сто. Якщо, звичайно, по рядках пройтись, між, між кущів видирати, то, звичайно, я найду сто. Але хочеться, щоб рядки густі залишились та й собі там щось ще взяти, щоб не докупати з слідуючого року з весни. Буду думати. До вечора буду відновляти, відновлювати діалог, будемо домовлятись. Що ви робите, дівки?
Ничего, чай питьем.
Чаєпітія?
То есть соком питьем.
Сокопі... Сокопітія.
А?
Натягав у жальби орієнтовно під шістдесят штук, ну з запасом ж беремо, щоб докласти. Просто останній кущ рвав, земля вилетіла, в око попало. В око попало, піду <clears throat> промивати. Все одно поки дружини нема. Ой, порядок у вас, дівки? Дивіться, що витворяє. Нян, зачем ти над нею здіваєшся? З'їж її вже. Де вона?
Що, ти потеряла її? Ти що, вообще? Няк. Все. Закончили, сейчас буду розпихувати. І так, Олексій Синельникова готова. Оксана Самбір готова. Роман Дунаєвці готова. Загальці, Бучанський район, готова. Людмила. Надія, Нива Трудова готова. Оксана Червоногригоровка готова. На момент перегляду відео ви вже отримаєте повідомлення Т Т Н від Нової пошти. Так, такі справи. І так, друзі, я зараз, коли вивезу все, буду зв'язуватися з замовником, який замовляв сто клері, сто Альба. Якщо він погоджується, то Альба і клері у мене більше нема. Е, хто буде звертатися, якщо хто хоче замовити, будемо індивідуально е, говорити про Флоренс Крістал Голд, якщо потрібно. В описанні під відео буде контакт Вайбер і приклад, як робити замовлення. Якщо кому цікаво, пишіть, завтра можу виконувати.